Всіх вітаю! Продовжимо тему слабких та сильних чоловіків. І розберемо таке питання, як почуваю себе недостойною сильного чоловіка. Варто розуміти, що коли ми знаходимось поруч з сильним, багатим, розумним, розвинутим чоловіком, який живе кращим життям, ми почуваємо себе недостойними. І це не страх сильного чоловіка. Скоріше всього, спрацьовує страх на «я недостойна» цих благ, цих достатків, цього мислення. Взагалі, як людина, цей багатий, сильний чоловік, як людина, якщо забрати від нього дані статки, досвід, він собою нічого не представляє. І ми можемо тоді до нього спокійно відноситись, як до свого якогось нашого кругу. Ми відчуваємо себе недостойними саме до цих статків. І перша наша задача – це потрібно працювати із самовідчуттям себе, самовідчуттям недостойності, недостойності благ, гарної квартири, гарної машини, гарного достатку. Саме родові сценарії нами керують. Саме в роду, коли ми росли, на нас наклали певні шаблони. Достойна, недостойна, маєш право, не маєш право, можеш, не можеш, хочеш, не хочеш, мало получиш, коли хочеш. Від, відталкуємо, можливо, партнерів, можливо, можливості, можливо, якусь допомогу для того, щоб залишатися на своєму рівні. І це програми роду, тому що мої батьки, мої предки не розрішали собі, і я не буду розрішати собі в знак поваги до них. І тільки після того, як напрацювавши цю достойність, закривши травми, шаблони, змінивши програми на нові, ми зможемо розрішати собі. Ми будемо брати і навіть будемо почуватися достойними з іншими людьми. І над цим потрібно працювати, тому що достоїнство потрібно вироботати. І саме після пропрацювання на те, що я достойна, я можу розрішити собі, розрішити сильному чоловіку прийти до мене в мій простір. І на його фоні я вже не буду слабкою, я буду достойною того, що він має. Я буду розрішати йому давати. Для таких пропрацювань я запрошую вас на свою першу сесію.